Стало відомо, хто очолить Шахтар у наступному сезоні. УПЛ запропонували скоротити до 12 команд, а також трансферні новини. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні маємо для вас декілька важливих тем. Поговоримо, зокрема, про нового тренера Шахтаря, про можливе скорочення команд в українській прем'єр-лізі. Ну а також, звичайно, будемо говорити про трансфери. Але перед початком попросимо вас натиснути на вподобайку до цього відео для того, аби його розігнати. Дякую і поїхали! Отож, стартуємо ми з найбільш актуальних новин української прем'єр-ліги. Зокрема, поговоримо про можливе повернення Ігоря Йовічевича, а також зменшення кількості команд-учасників УПЛ. Отож, з ініціативою скоротити чемпіонат до 12 команд на зустрічі УАФ та клубів УПЛ виступив донецький «Шахтар». Запропонований формат – повноцінні два кола та розподіл на дві шістки з ще двома колами. Згідно з такою формулою, у підсумку команди зіграють 32 матчі, що вже було в УПЛ із 2016 по 2020 роки. Втім, за даними та то таке, лише Полісся у ході дискусії підтримало цю пропозицію. Решта команд висловилися за збереження чинного формату. Ми ж закликаємо вас написати свою думку щодо скорочення клубів у прем'єр-лізі. Міг повернутися до України Ігор Йовічевіч. За даними того ж джерела, колишньому тренеру Шахтаря, Карпат та Дніпра-1 запропонував контракт один неназваний клуб УПЛ. Відомо, що це команда, яка має, цитата, єврокубкові амбіції. Йшлося про можливе підписання контракту із нового сезону, однак 51-річний наставник Лудогорця відповів на пропозицію ввічливою відмовою. Йовічевіч вирішив залишитися у Болгарії, де наступного сезону спробує себе у Лізі чемпіонів. Окрім того, серйозним аргументом була безпекова ситуація. А на цьому етапі, друзі, хочемо попросити вас про підписку на канал Футбол України. Така проста дія від вас дуже допоможе нам розвиватися. Дякуємо. На черзі у нас трансфери. Будемо говорити про Артема Довбика, за яким полює півфіналіст Єврокубків. Поговоримо про Максі Таловєрова, який, здається, знайшов собі нову команду. Ну і Артета, який виганяє Олександра Зінченка. За даними Футмеркато, півфіналіст Ліги конференцій Фіорентина серйозно вивчає можливість посилити лінію атаки за рахунок Артема Довбика. За даними джерела, 27-річний нападник входить до списку потенційних замін для Мойзе Кіна. Серед інших кандидатур на посилення атаки фігурують також Мехді Таремі з Інтера і Тебі Абрахам, який нині виступає за Мілан. Готується змінити клубну прописку і Таловєров. Британські ЗМІ інформують про три варіанти для українського захисника.
Два в Англії – це Рексхем та Дербі Каунті, і ще один турецький Трабзонспор, де вже грають українці Сікан, Зубков та Батагов. Втім, джерела зазначають, що пріоритет для українського оборонця залишитися в Англії. Фавбет, бери від гри своє. Скоріш за все, не залишиться в Англії Олександр Зінченко. Мікель Артета по завершенню сезону планує масштабну перебудову складу, і у списку зайвих гравців нині близько 7 футболістів. Серед них фігурує і персона українського оборонця, який у поточному сезоні втратив місце у стартовому складі і загалом готовий до зміни клубної прописки. А ви ж напишіть у коментарях, в якій команді хотіли би побачити Сашка. Ну а далі до багатостраждального у цьому сезоні донецького «Шахтаря». Команда продовжує пошуки нового тренера, але, здається, потрошку вимальовується якась конкретика. Спортивний директор гірників Даріо Срна відвідав Стамбул та провів перемовини із чинним тренером Еюпспора Ардою Тураном. Цю інформацію підтвердив також президент команди Мурат Оская. Більше того, за даними АС, гірники навіть зробили офіційну пропозицію. Іспанське медіа інформує, що близьке оточення Турана радить йому прийняти пропозицію «Шахтаря», адже це відкриє для нього вікно можливостей та шанс працевлаштуватися згодом у топ-команді. Але за даними «Тато таке», нині Туран є лише одним із мінімум 6 кандидатів на посаду головного тренера. У списку є також Руслан Ротань, а от імена інших кандидатів не називають. Окрім того, шанс невеликий, але він все ж таки є, може допрацювати свій контракт Маріно Пушич, тобто провести в «Шахтарі» ще один рік. Остаточне рішення керівництво клубу прийме після фіналу Кубка та завершення сезону УПЛ. Ну що ж, друзі, ось таким виявився наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а також спускайтеся в коментарях і там напишіть щось, щонайменше із 7 слів, адже це теж дуже допоможе просувати дану роботу. Але головне, ви знаєте, будьте на зв'язку і скоро побачимось.